Чи знаєш ти, як насправді має виглядати якісна ранкова рутина? Серед людей зазвичай є дві крайності. Одні – фанати суперпродуктивності, це люди, які пізнали всі секрети магії ранку і свої перші години проводять, дотримуючись цього ритуалу. Інші прокидаються з телефоном у руках і, ще не встигнувши навіть відкрити очі, розганяють дофамінову систему до максимуму і, як результат, втрачають енергію на день. Я був по обидва боки, знаю, як це – старатися бути ідеальним або ж просто зливати ранки, засівши в телефоні. І це дає мені право говорити про те, чого зазвичай не видно на поверхні. Щоб зрозуміти, що ж ми все-таки робимо не так і чому часто навіяні соціум паттерни або наші особисті згубні звички мають недоліки, ми спочатку розберемо ці дві крайності, а потім я покажу тверезий, доступний та ефективний спосіб починати свій день та брати максимум користі після пробудження. Мій погляд мінімалістичного ранку не магічний, не ідеальний, а скоріш дієвий та реальний. Враховуючи, що є різні хронотипи, я дам поради як для жайворонків, так і для сов. Тому не будемо затримуватися, поїхали. Мабуть, ти знаєш це відчуття, коли здається, що всі навкруги беруть максимум від життя, розвиваються, кудись біжать, щось роблять, а тобі здається, що твій особистий прогрес стоїть на місці. А особливо, коли у соцмережах ми часто бачимо тренди на ранкову суперпродуктивність, де люди починають день із медитації, афірмацій, щоденника подяки, холодного душу, читання книги, тренажерного залу і ще купи інших справ. І тут ми робимо одну з найбільш токсичних речей. Починаємо порівнювати себе з ідеальними образами в соцмережах. І якщо ми раптом не робимо все це, ми закарбовуємо в собі думку, що без ідеальної ранкової рутини ти ніколи не станеш продуктивним. Але що насправді не так з цим підходом? Перше. Ілюзія продуктивності. Ти можеш виконати весь список, помедитувати, почитати книгу, написати щоденник вдячностей. Але що насправді змінилося? Чи вирішив ти свої головні задачі? Головне питання, чи справді це допомагає тобі рухатися вперед? Чи це черговий спосіб зробити себе просто зайнятим новими справами? Звичайно, ти можеш це робити не обов'язково для результату. Ти можеш просто отримати задоволення від цієї рутини. Але інше питання, скільки вона займає в тебе часу. І це вже друга пастка, яка звучить так. Надто складно і довго. Не у всіх є одна-дві години на ранкові ритуали. Якщо ти змушуєш себе слідувати жорсткій схемі, а потім не встигаєш зробити головне, відчуваєш розчарування. Або якщо в тебе є обмаль часу, і ти намагаєшся за ці п'ятнадцять-двадцять хвилин зробити тих самих шість рекомендованих справ, наскільки це буде ефективно? Третє – нехтування сном. Якщо ти лягаєш о другій ночі, але встаєш о п'ятій-шостій, щоб зробити ідеальний ранок, рано чи пізно ти як мінімум заб'єш на це все, а як максимум матимеш негативний досвід. Хронічний недосип перекреслить будь-яку користь від афірмацій чи медитацій. Проте є й інша крайність, яка насправді небезпечніша за першу. І, на жаль, для більшості людей саме вона реальніша. Навіть ще нормально не встигнувши прокинутися від будильника, ми вже тягнемося до телефону, щоб поскоріше зайти в месенджери та Мережі, бо в нас є відчуття, ніби за той час, що спали, ми втратили щось важливе. Ніби не перевіривши, що і як відбувається в світі та серед нашого кола знайомих, в перші ж хвилини після пробудження ми не зможемо нормально почати день. Ти ще не прокинувся, а вже встиг вмазати собі першу дозу дофаміну. Лайки, повідомлення, стрічка. Тобто за день ще нічого по факту не було зроблено, але ти вже розсіяний, вже втомлений і вже втрачений фокус. А далі тобі протягом дня банально складніше зосередитися, менше мотивації до складних задач, та й сам по собі ти почуваєшся якось жалюгідно. А тепер розберемо інший погляд на так звану ранкову рутину і що допоможе ефективно розпочинати день, щоб бути щасливим, продуктивним та енергійним. Крок перший. Прокинувся, активуй тіло. Світло і рух активують організм. Не залежуйся в ліжку, розправ штори, відкрий вікно, щоб відчути свіже повітря. Далі почисти зуби та омийся холодною водою. Це вже дозволить твоєму організму добре прокинутися. Випий мінімум одну склянку води, щоб поповнити водний баланс. І далі зроби легку руханку на три-п'ять хвилин. Не треба складних вправ. Якщо ти вже робиш якусь зарядку або йогу, звичайно, продовжуй робити її. Але факт залишається фактом. Навіть прості базові вправи допомагають активізуватися як тілу, так і мозку. Вся ця процедура може зайняти в тебе хвилин десять. Ті самі десять хвилин, які ти навіть не помітиш, якщо з самого ранку залипнеш в телефоні. Але ефект кратно позитивніший. Після цих процедур, але перед наступним кроком, ти, звичайно, можеш поснідати. А, особисто я не приймаю їжу в перші години після пробудження, а то й зовсім пропускаю сніданок. Ну, але тут все залежить від твоїх особистих звичок. Крок другий. Починай з важливого. Перші години після пробудження – когнітивний пік для більшості людей. Твій мозок ще не забитий інформаційним шумом. Той момент, коли тобі легко виконувати складні задачі, знаходити нові рішення та ефективно запам'ятовувати нову інформацію. Якщо ти працюєш сам на себе або ж маєш вільний графік, можеш розпочати день з вирішення робочих задач. Якщо в тебе є певний графік і до роботи лишається певний час, замість того, щоб скролити соцмережі, витрати його продуктивно. Якщо ти розбираєшся в новій темі, вивчаєш нову сферу, здобуваєш новий навик, так заплануй собі одну з найбільш важливих задач дня саме на ранок. Для цього тобі, звичайно, треба налагодити свій режим так, для того, щоб прокидатися не впритик до роботи, а хоча б за якийсь час до. Якщо в тебе це не виходить робити по певним причинам, і все, що ти можеш, це ті самі десять хвилин, про які я вже сказав, та сніданок, вже добре, якщо на цьому етапі твій мозок не заполонить інформація з телефону та з інших гаджетів. Крок третій. Сон – твій пріоритет номер один. Хронічне недосипання призводить до зниження когнітивних функцій, гормонального дисбалансу і емоційної нестабільності. Сон напряму впливає на консолідацію пам'яті, мотивацію та рівень енергії. Жодна ранкова рутина цього не компенсує. Якщо ж ти лягаєш пізно через роботу і не можеш дозволити собі прокидатися за декілька годин до неї, щоб попрацювати над якоюсь особистою ціллю, не проблема. Головне – якісне відновлення. Проте тут також важливо пам'ятати про достатню кількість і якість сну.
А якщо ти хочеш покращити свій сон, то в описі під цим відео я залишив посилання на свою Telegram-спільноту, де є серія постів про сон, які точно змінять твоє ставлення до цього процесу. Але що, якщо ти сова? Не прокидаєшся о п'ятій, складно встати навіть о дев'ятій і взагалі зранку мозок як каша. Зрозумій, що твоя особливість не є проблемою. Твоя головна задача – це не змушувати жити себе чужими графіками, а захистити свої як мінімум перші тридцять хвилин після пробудження, коли б воно не сталося. Не хапайся за телефон, не відкривай месенджери чи соцмережі, не запускай фоном YouTube. Ранок – це не година, це перехід зі сну до свідомої активності. І мінімалістичний ранок, про який я розповів, може стартувати навіть о десятій чи одинадцятій. Головне, який вектор ти даєш цьому старту. Ідеальні ранки не обов'язкові. Складні ритуали не гарантія успіху. Наша задача – зробити мінімум, який дає максимум. Зробити свідомий, а не бездумний старт дня. А також запрошую тебе в мою Telegram-спільноту, де, крім порад на цю тему, ти знайдеш ще більше корисної інформації про якісне та усвідомлене життя. До зустрічі!